У Новомосковську на Дніпропетровщині голосують за нову назву міста. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року розпочався процес перейменування, бо назва підпадає під закон про деколонізацію топонімів. шістнадцятого січня на черговій сесії обирають серед двох назв – Самар та Нова Самар.
Сесія міської ради оголошується відкритою.
В залі понад сотня людей, двадцять два депутати міської ради, місцеві мешканці та історики.
Коли ми нарешті скажемо «Russia goodbye», прощай, немита Росія.
Серед них історик Євген Шульга. Чоловік пояснює, назву Новомосковськ запропонувала російська імператриця Катерина Друга у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, коли ліквідували Запорізьку Січ.
Зміна назви – це означає і рішучі розриви з минулим, з Новомосковськом, із, із Російською імперією, із Совком, Совєтським Союзом, із традиціями, звичаями, всім тим, о чому ми нарешті маємо е, звільнитися.
А до кінця вісімнадцятого століття населений пункт мав назву Самар, каже Євген.
Назва історична. Назва, яка була не тільки в документах, але й в живому мовленні. Назва коротка, дуже коротка, лише п'ять літер. Назва унікальна. В Україні і ніде в світі немає міста саме з таким варіантом назви.
Ми запитали у місцевих мешканців, що вони думають про перейменування міста.
Не хочеться бути опять новою якоюсь, просто Самарь.
Я бы, например, не хотела б менять. Я хоть и не местная жителька отсюда, я переселенец. Ну, красивое название. Люди привыкли к этому названию.
Ну, краще б, звісно, звичайно, залишити. Але якщо не вийде залишити, то можна Січеслав.
Хай буде старе названня, і поки його не треба нічого міняти. Во время війни я б його не перейменовував, мабуть. Це не так воно, мабуть, важно.
За майже півтори години обговорень депутати не проголосували за жодну з запропонованих назв міста.
Хто за?
Другий чотири.
Шість.
Сім, чотири, шість.
Шість. Хто проти? Хто утримався? Один. сімнадцять за, рішення не прийнято.
Ухвалення рішення перенесли на третю позачергову сесію, каже міський голова Сергій Резнік. До двадцять сьомого січня депутати мають подати до Верховної Ради документи з затвердженою назвою. Якщо не зможуть визначитись, Верховна Рада обере назву самостійно. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.